Доброго раночку, любі діточки! Сьогодні я знайшла листа. У ньому нам надіслали загадки. Відгадаємо їх та дізнаємось, про кого ми сьогодні будемо говорити. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Так, правильно, це горобець. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Завіває хуртовина і летять на Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички. Як червоні ліхтарі сяють взимку снігурі. Стрекотуха білобока, звуть усі її сорока. Хто це каже кар-кар-кар? Хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані ходить в сірому жупані. Як зоветься ця матрона? Знають всі, що це ворона. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сиві, світло-голубі. Це туркочуть голуби. Які ви молодці, всі загадки відгадали. А про яких птахів були загадки? Про горобця, синичок, снігурів, сорок, ворон і голубів. Як ви вважаєте, чому не було загадок про ластівку або зозулю? Тому що їх зараз немає. Вони полетіли у вирій, у теплі краї. А ці пташки зимують з нами.
Пропоную вам послухати цікаве оповідання, яке називається «Це горобці плачуть від холоду». Автор Василь Олександрович Сухомлинський. Зимового ранку пішла маленька Яринка до саду. На дворі був великий мороз. Ніде не видно пташок, навіть горобців немає.
Де ж горобці поховалися?
Подумала Яринка. Прийшла до хати, стала під стріхою. Почула, як там зацвірінчав горобець, а потім на землю впали крижані крапельки, мов маленьке намисто.
Що воно таке?
Подумала Яринка і здогадалася, це горобці плачуть від холоду. Горобині сльози замерзають і падають додолу крижаним намистом. Бідні горобчики. Запитання за змістом оповідання. У яку пору року відбувалися події? І чому ви так вирішили? Так, діточки, взимку, бо на картинці намальований сніг, діти тепло вдягані. Де гуляла Яринка? На дворі. Кого не було видно? Ніде не видно було пташок і навіть горобців. Звідки Яринка почула щебет горобців? Під стріхою. Це дах будинку із соломи, що впало на землю з-під даху будинку. Крижані крапельки. Чим крижані крапельки здалися Яринці? Яринка подумала, що це горобині сльози. Молодці, діточки, ви дуже уважні. Сподіваюсь, вам сподобалося оповідання. Хочу нагадати вам, що зараз холодно. І, будь ласка, пригощайте пташок, залишайте в годівничках смачне несмажене насіння. Дякую за увагу, до нових зустрічей!